Тенісний прогноз, півфінали, друзі, і у чоловіків, і у жінок. Так, ви не помилились. З півфіналів я починаю кваліфікацію на Стокгольм у чоловіків і на Нінгбо у жінок. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую завжди всім вам за вашу підтримку. Дуже-дуже рідко, друзі, але мітко, як то кажуть. Коли я прогнозую чоловічі тенісні матчі за участю українців, у мене завжди плюс. Таким чином, сьогодні, в суботу, одинадцятого жовтня, стартує кваліфікація одна друга півфінали ей ті пі двісті п'ятдесят, в тому числі в Стокгольмі. Як я й казав, з понеділка буде три турніри: Брюссель, Стокгольм і Алмати. Так ось, в Стокгольмі, це столиця Швеції, на критій арені представляє Україну один єдиний учасник Віталій Сачко. У його в суперниках в першому матчі півфіналу кваліфікації італієць Джуліо Дзеп'єрі. Віталій Сачко, двісті дев'ята світова ракетка в рейтингу чоловіків. Дзеп'єрі сто шістдесят перший. Як бачите, також не гранд і навіть не з першої сотні. Але все ж таки вже одного разу вигравав у Віталія. Це було, якщо я не запам'ятав, у двадцять першому році на ґрунтовому челенджі. Я не беру до уваги такі матчі, такі турніри, коли мова йдеться про хардкорт. Ми ґрунтові та й трав'яні турніри і матчі взагалі не розглядаємо. Тому, звісно, рівень нашого чоловічого тенісу залишає бажати кращого, і мене нема ніякого варіанту, окремо як перемога Дзеп'єрі.
Паралельно буде десь приблизно, а можливо навіть даже іще й раніше, грати в кваліфікації так само у півфіналі, але вже жіночого хардкорт турніру в Китаї в місті Нінгбо. Юлія Стародубцева буде грати з австралійкою Присцилою Хон. Присцила Хон дев'яносто п'ята, Стародубцева сто тридцять перша була на цей день. З понеділка, можливо, в неї буде інший, але не дуже суттєво буде відрізнятися рейтинг. Зустрічається вперше. Знаєте, так само, як і на Віталія Сачка, я не е, розраховую на перемогу Стародубцевої. Тобто успіх як у жінок, так і у чоловіків не буде на нашому боці. Я маю на увазі Сачко ДЗЕПП'ЄРІ в Стокгольмі і Стародубцева Хон в Нінгбо. І тому я вирішив, в зв'язку з тим, що не дуже височезні коефіцієнти на перемогу, тобто я буду краще казати, на поразку Сачко і на поразку Стародубцевої. Стародубцева програє один п'ятдесят три. Перемога Присцила Хон один п'ятдесят три. ДЗЕПП'ЄРІ перемога один сорок сім. Якщо скласти, то получиться рівно три. Але ми знаємо, що в таких випадках не складається, а множиться. Тому якщо зробити загальний коефіцієнт експреса двійничка два двадцять п'ять. ДЗЕПП'ЄРІ перемога над Сачко і Хон перемога над Стародубцевою два двадцять п'ять. Оце експресик, двійник я беру. Я давно не заряджав експресами, але ось тут такий, ну, скажем, Зневірливий. Я зневірився і в Стародубцевій, яка вже, якщо я не помиляюсь, сім матчів поспіль програє. Ну, шість я насчитав, а коли дивився статистику, там взагалі показують сім матчів поспіль поразки у Юлії Стародубцевої. Я, друзі, скажу вам найголовніше, що я буду дуже радий, якщо обидва моїх оцих прогнози, і поразка Стародубцевої, і поразка Сачко, будуть хибними. Дуже буду радіти. По прогнозам все. Хочу нагадати, триває збір коштів нашим захисникам, нашим парамедикам на зарядну станцію EcoFlow. Реквізити в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, долучайтесь, всі небайдужі. Наближаємо нашу перемогу разом. Дякую вам за підтримку і за участь. Всім небайдужим дякую. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі, всім па-па.